Вітаю! Зараз буду провокувати вас до е, діалогу, можливо, навіть до внутрішнього конфлікту, тому що тему, яку я підійм-, підняла сьогодні на навчанні Startup for Good із своїми м, колегами, була, в принципі, доволі таки провокативна. Що саме? Ви знаєте, що я розробила проєкт від-, е, продукт «Відчувай, живи, твори», який навчає батьків бути зрілими, відповідальними і навчити свою дитину, щоб, е, і вміти демонструвати такі моделі поведінки, щоб дитина не страждала в школі від булінгу. Так от, мені треба було сформулювати місію і візію мого проєкту. Ви знаєте, що я хочу школу особливого батьківства, це буде пілотний проєкт, такий коротесенький, а, і де ми протестуємо, чи реально е, навчити батьків цим всім інструментам, якими я користуюся. Я не знаю, як ми це впишемося в такий короткий термін, але візія мого проєкту. ВІЗІЯ – це точка Б, як я бачу, для чого я живу. Вот. Інклюзивна Україна, де кожна дитина має рівні шанси на розвиток та підтримку у психоемоційному та інтелектуальному зростанні. І від, а саме головне, від зрілих батьків. Які це зрілі батьки? Батьки, які мають ресурс психоемоційний, інтелектуальний, фізичний. Тут матеріальний не, не завжди має бути, тому що це не про делегування своєї дитини якомусь корекційному педагогу, арт-терапевту чи там. Вот. Отже, це візія. А яка ж місія? <laughs> Тут саме і виникла <laughs> дискусія. Підготувати батьків до ролі першого педагога, щоб дитина була готова до навчання в школі, ми говоримо про інклюзію, да? Соціального життя у світі булінгу. І тут саме головне, мене питають, ам, ам, люди не бачать логіки. І я закликаю вас, тому що піднялося питання про те, що а, батьки думають, що вчителю платять як сторожу дивитися за дітьми, щоб вони, будучи кожен інклюзивний, кожен індивідуальний, кожен своїм темпераментом і своїми ем, травмами, і щоб цим дітям педагог був сторожем. Чи, на, на кому має бути в першу чергу відповідальність за дитину? Ем, і тобто про, про хто має навчити дитину ідентифікувати булінг, Тобто зрозуміти, осмислити, що це щось відбувається в, в, в не рамках асертивної комунікації або не рамках норми. Як правило, такі діти не розуміють, що це відбувається саме булінг. Вони не вміють ідентифікувати, не вміють одразу осмислити, да? І е, не вміють вибудовувати комунікаційну стратегію і говорити, що стоп, мені здалося, або я почув, або на твоєму лиці я бачу недоброзичливість. Або мене радує, коли зі мною дружать так. Мені спокійно, коли ти, да? Або мені теж весело, коли весело всім, а не лише вам. Ну, тобто це фрази, це... І от скажіть мені, хто має навчити дитину м- захищатися від БУЛІНГУ? Це маєте від сім... із сім'ї? Чи це має а, вчитель робити на перервах? Да? Відслідковувати, що там було на фізкультурі, три уроки перед цим, да? Або прийти і одразу включитися, чому дитина, вразлива дитина, плаче, що відбулося. А якщо, а якщо ще й дитина не вміє описати, що саме її хвилює. Вот. І м- я, напевно, кричу. <laughs> Я, напевно, мій голос звучить надто напружено. Але я сама мама, яка пішла з роботи дизайнера, успішної, хорошої роботи в школі, тому що я була незріла і, е, і мені хотіло бутися, мені хотілося бути поруч зі своїми дітьми, і завжди навіть е, м, я створювала умови, щоб всі діти гралися в нас біля моїх дітей, щоб вони жили в як- якійсь там мильній бульбашці ідеальності. Розумієте? Це про мою незрілість. Але я не думала, що діти стануть дорослі, вилетять з гнізда, і їм треба буде навчитися відстоювати свої кордони. Вот. Ну, вже з Ілоною у мене інакше, у мене троє дітей, найменша Ілона, я вже вчу її говорити про себе, вміти ідентифікувати, що щось не так, вміти осмислити, запитати, я не розумію, що відбулося, поясни мені, будь ласка. Да? Це комунікаційна стратегія. Тому дуже прошу вас, я під цим відео напишу формулювання, воно не ідеальне, воно неправильне, але мені цінно, щоб ви розуміли, що я маю на увазі. І я розумію, що ми, люд, ми суспільство Радянського Союзу, і Завжди виживав сильніший і завжди було право в силі. Чекайте, чи як то? Ні, правда в силі. Да? Хто більш домінантний, хто сильніший, хто кого прожме, той правий. Еволюціону... Еволюціонуємо, шановне панство, шановне суспільство, люблю вас усіх, закликаю вас до дискусії, сердіться на мене, пишіть коментарі і дякую, що ви в мене є.